Друзі, усім привіт! У нас сьогодні з вами особливий гість Дмитро Жанович Антонюк, головний диригент та художній керівник ансамблю пісні та танцю Збройних сил України. Доброго дня!
Доброго дня.
Дякую, що долучилися до сьогоднішнього етеру. Перше запитання, яке в мене, мабуть, буде, наскільки взагалі змінилася, можливо, робота або підхід в самому ансамблі під час повномасштабного вторгнення? Чи відбулися якісь зміни в роботі або підході?
Ой, ви знаєте, про це можна цілу програму відзняти, бо докорінно змінилося абсолютно все. А з початком повномасштабного вторгнення ми змушені були перейти на наймаліші форми концертні. Це були виступи в бомбосховищах, в укриттях, в метро, по два, по три, по чотири чоловіки. Транспорт не ходив, ми добиралися своїм транспортом. Потім, коли трошки далі відігнали вже від Києва, запустили метро і транспорт, ми мали змогу вже їздити автобусом десь і виїжджати за межі Києва і на ті території, які були звільнені. Тобто це Ірпінь, Буча, і туди під Малин по Житомирській трасі, Чернігів, тобто скрізь, де відігнали, ми вже їздили, але все одно це був не повний склад ансамблю, це був колектив десь на один автобус, 30-35 чоловік максимум. Трошки балету, трошки хору, солісти, отаким складом ми їздили. Це якщо казати про склад ансамблю. Репертуар також змінився, бо нема можливостей зараз виступати на великих сценах. Здебільшого, переважна більшість концертів – це маленькі сцени, це імпровізовані сцени. Тому, звичайно, зміни є великі. Але ми провели в період війни потужний тур з групою «Skai» по Україні, по всім обласним містам. Це драмтеатри, це філармонії.
Ми продовжуємо свою творчість з Євгеном Хмарою, піаністом і композитором. Це великі концерти за участю і оркестру, і хору в Жовтневому палаці. Таких концертів пройшло, мабуть, 3 чи 4. Ні, концертів 5 за війну. От, це і величезні проекти Нотр-Дам де Парі в Палаці Україна, це аншлагові концерти. З Нотр-Дамом ми їздили в Львівську національну оперу, теж 3 аншлаги було. От. Це і нещодавно 3 вистави Rock Symphony Voice за участю великого оркестру і хору в Палаці Україна, теж 3 переаншлаги. Тобто, наряду з тими великими формами, які ми використовувалися і в мирний час, просто додалися малі форми, такі летючі бригади, які виїжджають туди, куди нас можуть, ну, пустити на сьогоднішній день. Звичайно, це не нуль, це не передова, але десь там, де проходять реабілітацію наші воїни, захисники. Плюс на сьогоднішній день те, що нове є, започатковано, до речі, ще підписав колишній главком Залужний проєкт такий, який називається «Від колиски до звитяги». Це складова такого виховання, підтримки морально-психологічної і патріотичного виховання молоді, школярів наших, студентів. У нас ідуть концерти майже кожен день по всім школам Києва. Це школярі, старшокласники переважно, там і середні класи, це вчителі. Це такий урок мужності, урок історії. За 29 днів лютого ми дали 32 концерти. Наша робота ведеться по дипломатичній лінії, це виступи наші в дипломатичних представництвах в Києві. Це було і посольство Великої Британії, і Литви, і Італії. Це така робота, яка ведеться постійно. І від посольств ми маємо по лінії міжнародних стосунків постійні запрошення.
А скажіть, повертаючись до теми концертів, ми бачимо, як абсолютно усі артисти, поп-виконавці, відомі артисти в Україні і за її межами проводять абсолютно усі свої заходи з поміткою там «благодійний захід, частина зборів йде на підтримку Збройних сил України». І з одного боку, от мені цікаво саме ваше сприйняття Тому що, як на мене, з одного боку, це чудово, ну, тобто я пишаюся, що наші люди настільки включені, настільки допомагають, але це стало, знаєте, таке відчуття, ніби як певною лазієчкою до того, що от коли в мене є ця помітка, і це в мене є така відмазка, можливість, я живу далі, як я живу, але виконую свій обов'язок не від того, що це від щирого серця, а просто тому, що так треба і було менше питань та соціальної відповідальності. Не кажучи про те, що в нас в законі ж немає ніякого регламенту і чітких зазначень про те, скільки артист повинен віддавати, який саме відсоток, як ця процедура саме з точки зору закону повинна відбуватися. Моє питання наступне. Як ви до цього ставитесь і чи є, можливо, на вашому досвіді в роботі там артисти, кого ви бачили, і ви впевнені, що ці люди, вони великі молодці, вони справді допомагають, і от хочеться поставити саме таких людей в приклад.
Ну, я знаю, що ті, з ким працюю я, у них все досить відкрито, ну і підзвітно. І ці люди намагаються, ну, такі, як, припустимо, Олег Собчук з групою Sky. Так, я знаю, що у них якийсь відсоток з кожного білету йде на потреби ЗСУ. І вони майже після кожного концерту, це можна там перевіряти в Фейсбуці, все, я знаю, що така практика є, що вони звітують перед своїм глядачем, перед тим, хто ходить, приходить на їх концерти і вкладається в це своєю копійкою. Крім того, я знаю, що вони проводять кожного концерту аукціон додатково, і за ці кошти теж купляється саме необхідне. Тобто одна складова тих коштів, вона йде з білетів на банк, от, і вони звітують, але не можуть там керувати цими грошима, я так розумію. От, ми не є організаторами концертів комерційних особисто. Якщо ми беремо участь, то нас запрошують, ми заключаємо договори, і гроші, які заробляє ансамбль, вони йдуть на спецрахунок Міністерства оборони, навіть не на ансамбль Збройних сил, а на спецрахунок, і потім вже міністерство, як кажуть, вирішує, куди витрачати ці кошти. Я можу попросити з тих коштів написати заявку, купити якийсь музичний інструмент чи костюм, те, що нагально потребує для роботи. Бо експлуатуємо інструменти і костюми щоденно, ви розумієте, що це і Прачки, глажки і все таке, і воно розлазиться, псується, старіє, і треба обшиватися, і взуття балетне купляти, і все таке.
А якщо говорити про роботу саме в вашому ансамблі, ну, наприклад, я музикант, наприклад, да, і хочу прийти до вас на роботу там з причин того, що я люблю музику, я хочу бути корисним для своєї держави, але якась заробітна плата все ж таки є, правильно я розумію?
Ну, звичайно, звичайно. Не знаю там достойменно там хто скільки, я ніколи не влажу в ці справи. Звичайно, заробітня плата є. Це професійні люди, вони є службовцями Збройних сил України. І у мене нема людей, які прийшли вчора чи позавчора, чи тиждень назад, чи рік, сховавшись від війни. Немає жодного. Наймолодший, скажімо так, артист, який прийшов останнім, це, мабуть, ми брали, оголошували конкурс на тенора в хор, і прийшов до нас соліст Київської оперети Сергій Чорний. Ми його взяли. Так, було 12 чоловік на місце. От, він переміг в конкурсі і отримав цю посаду. Це було 7 років тому. У мене чоловіки, от самий, я ж кажу, Сергій Чорний прийшов 7 років назад. А в принципі, такий середній стаж роботи – це 15-20 років. Оголошується конкурс на сайті Міністерства оборони і на сайті ансамблю Збройних сил України про заміщення вакантної посади там артиста балету, чи артиста хору, чи артиста оркестру на певний інструмент, чи на певний голос. Дається там від 2 тижнів до місяця на те, щоб людина подала документи свої. Проводиться спочатку конкурс атестатів, освіти. Ми дивимося, якщо це просто музикальне училище, а не консерваторія, то відкладається в одну сторону. От, бо якщо музична академія – це вища освіта, звичайно, ми робимо таку селекцію по вузам, кого допускати до конкурсів, бо просто, ну, інколи приходить стільки людей, що ти за день не можеш переслухати.
А в жовтні 2016 року для видавництва КП.UA ви давали невеличке інтерв'ю, де ви сказали, що Тіна Кароль, яка прийшла до вас в 17-річному віці до ансамблю, працювала 1,5 роки безкоштовно.
Так.
Поки не з'явилося півставки для того, щоб її взяти в штат. І ви сказали, що Тіна дуже сильна людина, яка вміє тримати удари.
Так.
І вже будучи відомою вокалісткою, Кароль до сих пір бере уроки вокалу. А як вже через такий тривалий період часу ви сприймаєте Тіну? Чи якісь ви підтримуєте, можливо, спілкування? І як вам взагалі Тіна розкрилася під час повномасштабного вторгнення? От ваше сприйняття.
Я скажу, що я декілька разів спілкувався за час повномасштабного вторгнення. Перед війною у нас був проєкт «Різдвяні зустрічі» в Палаці спорту. Ми працювали разом, супроводжували цей проєкт з оркестром і з хором. От, за час повномасштабної війни ми не працювали разом, але декілька разів ми спілкувалися. Та я підтверджую, що вона сильна людина, бо я її знаю і бачив, і працював в такі періоди, коли вона, виходячи на сцену, інколи не могла стримати сліз. Коли вона працювала з нами, співала на концерті в Палаці Україна, буквально днів 8 чи 9, ще, мабуть, і не було 9 днів, коли пішов Євген Огір, її чоловік. От, і вона співала, ну, занадто тяжку пісню «Баладу про матір». От, сльози текли по очах, а люди, повний зал Палацу України сидів, і я так думаю, що вони були в оцепенінні в такому. От, бо всі знали і розуміли стан цієї людини і ту силу і мужність, з якою треба було вийти і наживо заспівати. От, але вона це зробила. Вона була сильною людиною, бо в період, коли ми працювали, якщо вона приходила нерозспіваною на загальну репетицію, де 100 чоловік в залі, хор, оркестр, балет, от, вона могла там взяти якісь фальшиві ноти, я зупиняв всіх і казав, якщо ти прийдеш нерозспіваною, я вижену тебе з репетиції. Ти зрозуміла? Так, я зрозуміла. Було і таке. А тобто вона була готова до цього тяжкого, непростого, скажімо, життя, справжнього артиста. Я її вважаю справжньою артисткою.
Повертаючись ще трішки до минулого, от в контексті того інтерв'ю, яке я згадую для КП, ви там ще говорили про Злату Огнєвіч. Якраз в той період часу вона йшла до Верховної Ради, і ви сказали, що написали їй тоді в Фейсбуці, цитую, «Ти мене ранила, ти мене вбила». От я хотів би запитати, <clears throat> на ваш погляд, навіщо взагалі артистам йти в політику? Чи доречно їм бути в цьому амплуа, наскільки вони можуть бути корисними? І навіщо, наприклад, це було Златі? Як ви це бачите?
Так, я підтверджую, я їй тоді сказав, ти мене не ранила, ти мене вбила. Оце дослівно, що я їй тоді сказав. Кажу, ти не поранила мене, ти мене вбила. Я кажу, є ж вже у тебе приклади. І Руслани, і Вакарчука, який там двічі заходив і не витримував. От. У нас, по-моєму, тільки одна Таїсія Повалій досиділа аж до самого кінця, поки не це, і втекла, і зараз пишається тим, що вона громадянка Росії. Ну і Бог з ним, я не знаю, чому вона досі народна артистка України. Мені не зрозуміло. І в кого не вистачає волі позбавити таких людей звань народних, як і ту ж Кароліну, чи як і Ані Лорак. От. Я так розумію, що були певні у неї якісь зобов'язання перед людьми, які допомогли їй проплатити там участь в Євробаченні. Мені здається, що тільки це їй допомогли, мабуть, підсікли на гачок, що от там туди-сюди. Вона б розуміла, що вона комусь щось винна, що треба зайти, що треба бути обличчям і все таке. От, але я був дуже радий, що недовго вона там була, і я пам'ятаю навіть мить, що я був, по-моєму, в військовому госпіталі в нашому київському, і дзвінок, і вона каже: Дмитре Жановичу, все, я звідти втекла. Я кажу, ну, я неймовірно тішусь, наїлась, от, набачилась, начулась, і тому, коли мені кажуть, що я з трибуни Верховної Ради, та ти як артист, якщо ти знаний артист, ти зі сцени, з любої сцени, малюсінької чи величезної, ти можеш сказати набагато більше, набагато зрозуміліше. От, і тією мовою, яка підвласна тобі.
Я ж слухаю інколи наших там депутатів, вони всі однаково говорять уже. У них є такий шаблон, якийсь трафарет подачі оцієї, коли він дивиться, він не бачить, він дивиться на тебе, він цей погляд скрізь тебе. І той же артист, який зрозумілою йому мовою і засобами може донести і дійсно до глибини душі дійти і викликати сльозу, і розуміння, і біль, і розпач, і віру, і надію, і бажання підніматися, і стояти, і все.
Знаєте, хотілося б, щоб якомога більше гостей були <clears throat> настільки відкритими, які можуть розповісти настільки в деталях про свою роботу. Тому що про той же ансамбль ми багато чули, от пересічні там, ну, мовно кажучи, громадяни, але вони не знають важливість цієї роботи, які є складнощі, які є ризики. І стільки взагалі в цій професії є нюансів, тому що, знаєте, люди звикли якось для себе поверхнево сприймати там той чи інший вид діяльності, а коли ти починаєш вивчати, запитувати, стільки всього стоїть за тією працею, яку ти вже бачиш кінцево. Тому я хочу вам подякувати за вашу роботу.
Я дуже радий, що це ансамбль не тільки, ну, той, що грає військові марші, чи співає військові пісні, чи закінчується на Тіні Кароль там, чи Златі Огнєвіч. Я згадую, ну, блискучий проект Зеніо Морріконе з маестро, який один раз був всього в Україні. От. І ми зібрали для нього 100 чоловік оркестр і 100 чоловік хор, 3 дні репетицій на нашій базі, і він виступив в Палаці Україна, задоволений, поїхав до себе додому. От, і це був єдиний раз в історії. Він виступав з нашим колективом. Трошечки ми додавали, бо вони запросили там 100 чоловік і хор, і оркестр. Але цей досвід був. «Зірки Ла Скала», цілий проект був, «Зірками Ла Скала». Це класична оперна музика, це дуже складно, але і оркестр, і хор співали. І «Леді Опера» проект. І всі наші передові і оперні співаки, і естрадні співаки першого ешелону, вони співпрацюють і, думаю, будуть співпрацювати з нами. Бо ансамбль Збройних сил України – це завжди швидкість, реактивність дій і висока професійність. І щирість, як ви. Чому я попросив вас, якщо можна, ну, розмова очі в очі. А я думаю, що ми провели чудовий час і чудову розмову. Я вам дякую.
Навзаєм. Слава Україні!
Героям слава! Ви дужайте, будь ласка.
Дякую.